Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і з 2022 року у Хмельницькому функціонує КРИЇВКА на базі спортивно-культурного центру «Плоскирів». Власне, вже не одну екскурсію було проведено, і заходи аналогічно. І от, власне, КРИЇВКА знову запрошує хмельничан доторкнутися до історії. Про це і не тільки. Далі Ольга Шевцова, директорка спортивно-культурного центру «Плоскирів». Пані Олю, доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Трошечки корективи, організатор культурно-дозвіллєвої діяльності СКЦ «Плоскирів».
Добре, дякуємо. Ну і безпосередньо переходимо до нашої розмови щодо КРИЇВКИ. Так, з 2000, як я вже сказала, з 2022 року функціонує даний заклад КРИЇВКА. Розкажіть, от за цей час, які експонати, можливо, які елементи і так далі найбільше цікавлять хмельничан?
Ще раз вітаю так всіх телеглядачів, хто сьогодні долучився до нашого етеру. Дійсно, КРИЇВКА – це дуже таке цікаве і знакове місто і для нашого міста, і для нашої області, так, тому запрошую завжди всіх прийти один раз краще побачити, так, чим декілька разів почути. Адже демонструвати нашим відвідувачам нам є що. У нас дуже така багата експозиція, яка складається з речей, які відтворюють епоху діяльності Української повстанської армії. Тобто завдяки всім цим експонатам людина може в буквальному сенсі перенестися, відчути ту атмосферу, так, ну і, звичайно, зрозуміти, як же ж жили повстанці, так, якими речами вони користувалися, що їх оточувало. Все це дозволяє більш глибоко зануритися у той історичний період і, звичайно, зацікавитися тією історією, тобто відвідування нашої КРИЇВКИ, воно зазвичай стає поштовхом для якихось подальших таких досліджень цієї теми і цього історичного пласту подій.
Ви знаєте, власне, готуючись до ефіру, от читала безпосередньо, що на Хмельниччині досить багато було цих от криївок, знову ж таки. Чогось вважають, чомусь така була думка про те, що криївки більш притаманні більш західнішим регіонам нашої держави, але ні, на Хмельниччині і у Хмельницькому безпосередньо так вони були, також вони були, і їх немало, понад 200, 240, якщо я не помиляюся. Щодо безпосередньо експонатів, щодо безпосередньо тих речей, які там є, чи щось додається за цей час? Якщо так, то як це відбувається? Тому що я знаю, що перед тим, власне, як її відкрити у 2022 році, ви своїми силами це все збирали.
Так, усі експонати, окрім, певно, газових ламп, які ми закуповували власним коштом, так, усі експонати, вони були принесені нашими відвідувачами, тобто через соціальні мережі ми робили оголошення про те, що ми збираємо речі побуту, так, глиняний посуд, можливо, одяг, якісь військові елементи та атрибутику тих часів у Української повстанської армії. Я хочу сказати, що люди дійсно нашої громади відгукнулися, підтримали. І все те, що ми сьогодні демонструємо на поличках нашої криївки, все це принесено небайдужими містянами. Так? Тобто у нас є подаровані ікони, у нас є подаровані рушники, яким понад 80 років. Тобто кожна річ, вона має свою історію. Дуже приємно, коли люди приносять не просто те, що вони хотіли викинути, так, на смітник, тому що воно вже старе їм і не потрібне, а те, що для них дійсно зберігає родинну історію, так, це передавалося з покоління в покоління, і вони вирішують, що цим речам місце саме в нашій криївці, тобто тут більше людей зможе їх побачити, і тут історія продовжить жити. Тому, ну, такі моменти, вони, так, знаєте, дуже розчулюють, і ми завжди вдячні таким нашим відвідувачам, які приходять до нас не з порожніми руками, так, залишають частинку своєї родинної історії. І, в принципі, Криївка відкрита завжди, завжди можна записатися на безкоштовну екскурсію, і завжди можна побачити все це, і все це колись було частинкою історії наших мешканців міста.
Ну, взагалі, які події чи особистості часів визвольного руху представлені в Криївці?
Коли ми планували відкривати Криївку, в першу чергу ми не намагалися якось підлаштувати її під якусь конкретну там історичну постать і прив'язати під якогось конкретного історичного персонажа. Так, це скоріше відтворення, реконструкція і досить вдала, як кажуть навіть самі історики, так, які до нас навідуються періодично. Тобто ми намагалися відтворити саме той побут, той історичний пласт подій. Тобто людина, знаєте, це ніби така машина часу, вона переступає поріг, вона опиняється там 39-45 роки, і вже далі починається поштовх до подальшого вивчення історії.
Чи є інтерактивні елементи взагалі для залучення і молоді, і під час самих екскурсій?
Так, оскільки на території нашої Криївки також функціонує тир зі стрільби з пневматичної зброї, ми завжди пропонуємо нашим відвідувачам поєднати таку історичну складову, там, де вони дізнаються про історію, ще з такою, знаєте, невеличкою військовою підготовкою, де вони можуть постріляти з пневматичної зброї, покидати ножі і таким чином ніби як Відчути всі барви повстанського життя, адже повстанці, вони ж не тільки переховувались, так, в криївках. Основна їхня діяльність і мета взагалі повстанського руху – це була боротьба за незалежність України, за те, щоб Україна існувала як держава. І досить часто це доводилося доводити саме військовим шляхом, тому повстанці були дуже такими вправними вояками, і наші відвідувачі можуть спробувати себе в ролі такого воїна-повстанця, так, постріляти з пневматичної зброї. Усі експонати в нашій криївці, їх можна розгледіти, їх можна взяти в руки, звичайно, обережно, <laughs> тому що це історія, так. У нас можна сфотографуватися у кашкетах, мазепинках, бандерівках, так, які ми саме, власне, шили по кресленням тогочасним. Це головний убір, який носили повстанці, так. У нас є листівки, які ми даруємо нашим найактивнішим відвідувачам, так, і якщо ми бачимо, що людина дійсно залучається, активно відповідає під час наших екскурсій. Адже наші екскурсії – це більше, знаєте, не про монолог екскурсовода, який монотонно про щось розповідає. Так, ми намагаємося якось людину зацікавити, дізнатися, що вона знає про цей історичний пласт подій. Так? Можливо, в неї є якісь свої уявлення, вони або справджуються, так, або ті міфи якось розвінчуються, тому що досить часто, особливо люди більш такого зрілого старшого покоління, в них є своє уявлення саме діяльності Української повстанської армії. І, знаєте, особливо приємно, коли от люди такого віку приходять і вони заново, по-новому для себе відкривають історію. Окрема тема – це коли до нас заходять в гості представники внутрішньо переміщених осіб, так? Тобто Донецька, Луганська область. Для них взагалі це відкриття криївки, вони взагалі про це ніколи не чули, ніколи не бачили, і тут раптом вони дізнаються, що хто ж такі повстанці, за що вони воювали, тобто це досить цікаво.
А які групи відвідувачів все ж таки найчастіше приходять і, власне, чи залучаєте молодь, організації і так далі?
Наша криївка, вона відчинена без вікових обмежень для всіх відвідувачів, і можу з гордістю сказати, що не тільки без вікових обмежень, але й без якихось, знаєте, таких фізичних обмежень, тому що у нас є також і інклюзивні групи відвідувачів, які нас відвідували в цьому році, а також в минулому році. Це були групи представників Хмельницької обласної організації і УТОС, і УТОГ, тобто люди з вадами зору, люди з вадами слуху. Ми адаптовували наші екскурсії під них, вони теж могли дізнатися більше інформації про криївку. І саме, от, до прикладу, після відвідування групи Від Хмельницької обласної організації УТОС, так, у нас виникла така шалена ідея облаштувати нашу Криївку ще й табличками зі шрифтом Брайля, для того, щоб діти, люди з такими обмеженнями, вони теж могли отримати доступ до цієї інформації. Сьогодні в нашій Криївці є саме такі таблички, вони значно полегшують нашим таким особливим відвідувачам процес проходження екскурсії, ну і роблять для них її більш доступною.
Ну, взагалі, чи проводите якісь тематичні, власне, заходи, присвячені до тієї чи іншої дати, чи якісь акції і так далі у Криївці?
Звичайно, усі державні свята, вони є черговим приводом для того, щоб згадати саме про діяльність УПА, так, залучити нашу молодь. І от, зокрема, як кажуть, трошечки проанонсую, найближчий такий захід, він відбудеться 22 січня до Дня Соборності України. Це така наша успішна колаборація та такий тандем з Пластом та Молодіжним центром. Ми будемо проводити таку інтерактивну гру, яка так і називається «Криївка». І досить символічно, що вона буде відбуватися саме в стінах Криївки, тому стежте за анонсами. Незабаром відкриється форма для реєстрації, тому всі бажаючі зможуть зареєструватися і потрапити на цей захід, де буде дуже багато цікавої інформації саме про діяльність Криївки, а також будуть навіть костюми, однострої повстанців, їх можна буде приміряти, можна буде зіграти в таку тематичну гру, тобто це буде досить цікаво.
Це, якщо ми говоримо про пласт і так далі, це більше буде орієнтований даний захід на молодь, чи, в принципі, можуть доєднуватися усі вікові групи?
Я думаю, що буде це цікаво всім, тому, як кажуть, зокрема, ми ніколи не виставляємо вікових обмежень для наших відвідувачів, тому що це цікаво і дітям, і підліткам, і дуже класно, що люди без вікових обмежень цікавляться саме історією. І що стосується ще наших таких яскравих заходів, зокрема, наприклад, в минулому році ми провели презентацію в стінах Криївки кінострічки, яку зняв наш хмельницький режисер саме про діяльність ОУН-УПА на території Хмельниччини, так, провідник Волох, і досить символічно, що це все було продемонстровано в стінах Криївки, і ми навіть спілкувалися з режисером, говорили про те, що якщо ви будете знімати продовження, то обов'язково завітайте до нас, наша Криївка може виступати також і знімальним майданчиком, тому що там дуже багато речей побуту і взагалі досить цікава атмосфера.
Угу. 22 числа, 22 січня безпосередньо відбудеться. Це найближчий захід, який має відбутися у вас.
Так.
Коли можна буде починати вже реєструватися і як правильно це зробити, де це зробити?
Реєстрація буде, напевно, вже з понеділка, оскільки це спільний захід, так, тобто над цим працює ціла команда, там є і представники Пласту, і представники молодіжного центру, тобто ви можете бути підписаними на сторінки цих організацій в соціальних мережах, і буде Google форма, де можна буде зареєструватися, так, залишити свої контакти і вже безпосередньо завітати на гру «Криївка». Ну і ще один такий найближчий наш захід, так, це 18 січня відбудеться черговий, перший в цьому році екскурсійний день. За гарною традицією, кожна третя субота місяця вона у нас є екскурсійною, тобто з 12 до 2 годинки двері нашої Криївки відчинені для відвідувачів, можна приходити і як індивідуальним відвідувачам, так і зібрати невеличку групу і ознайомитися з експонатами Криївки, ну і взагалі доторкнутися до історії і з користю провести свої вихідні.
Власне, щодо, ви сказали про те, що обмеження вікових немає, а от щодо обмеження по кількості, на яку кількість людей розрахований даний захід, якщо ми говоримо про 22 січня?
Захід 22 січня, максимальна кількість буде 20 учасників, це для того, щоб всім було комфортно, так і всі могли взяти активну участь у процесі гри. Що ж стосується, наприклад, екскурсій, то там немає обмежень по кількості, ми приймали групи і 35 осіб, тобто навпаки, чим, знаєте, велика група, це завжди цікаво, тому що у людей багато питань, хтось там задав одне питання, хтось інше, і зав'язується дискусія. От, але навіть якщо людина приходить одна, ми залюбки розповідаємо і для неї одної, тобто тут немає питання в кількості.
У вас є дні, коли ви безкоштовно проводите екскурсії. Розкажіть про ці дні, нагадаємо нашим телеглядачам, коли.
Загалом всі наші екскурсії, вони є безкоштовними в Криївку, так, це стрільба у тирі, вона є додатковою платною послугою. Кожна третя субота місяця це є екскурсійний день, найближче це 18 січня, так, але в нашій Криївці стоїть скринька для донатів на ЗСУ. Наш спортивно-культурний центр «Плоскирів» активно з перших днів війни волонтерить, долучається до всіляких зборів. Так, ми плетемо маскувальні сітки, тому ми збираємо кошти, які спрямовуємо або ж на закупівлю основи для виготовлення маскувальних сіток.
Угу.
Наші крайні збори, вони були спрямовані на закупівлю термохімічних грілок для наших хлопців, адже зима і хлопці потребують не тільки нашої такої, знаєте, душевної підтримки і тепла, але й фізичного тепла в тому плані, що їм потрібні грілки для того, щоб зігріватися.
Пані Олю, власне, дійсно, це перше включення в цього року ваше в наш етер, і хотілося б, щоб ви провели такі підсумки минулого року. Можливо, найтакі вагоміші заходи, які вдалося реалізувати. Про фільм ви вже розповіли, можливо, ще щось. Наймасовіші заходи.
Якщо це говорити про Криївку, так, то це досить приємно, що у нас налагоджена співпраця з закладами освіти. Це і не тільки школи, так, але і вищі навчальні заклади. Приємно, що це і до нас приходять на практику студенти з кафедри туризму, так, тобто вони на базі нашої Криївки вони можуть вчитися і складати туристичний маршрут, вони можуть вчитися, як правильно провести екскурсію, так, на що потрібно звернути увагу. Тобто, знаєте, навчаючись, вони і самі навчаються, так, ну і для себе також мають можливість щось корисне почерпнути. Тобто, дуже тішить нас така плідна співпраця, і ми сподіваємося, що в наступному році обов'язково, в нас вже є гарна традиція, наш ХНУ завжди перший курс кафедри туризму приводить до нас на екскурсію. <laughs> Да, вони обов'язково в вересні, жовтні, вони обов'язково у нас.
Слухайте, а взагалі, якщо говорити також черговий рік повномасштабного вторгнення, за час повномасштабного вторгнення, наскільки змінилася діяльність Криївки і от, власне, минулого року які були труднощі?
Ну, звичайно, труднощі – це ті труднощі, з якими ми стикаємося всі, так, в повсякденному житті, це і вимкнення світла, і повітряні тривоги, так. Але ми адаптовуємося до всього цього, розуміємо, що не на часі, як кажуть, жалітися на ці умови, тому що наші військові, вони знаходяться в більш скрутних таких умовах, тому, як кажуть, навпаки, якщо вимикається світло під час екскурсії, я завжди говорю відвідувачам, що зараз ми з вами можемо відчути ту атмосферу, в якій жили повстанці без світла, так, без електрики, зокрема. Тому, навпаки, воно в Криївці людей вчить витривалості.
Угу. Слухайте, взагалі, якщо говорити про зміни інтересів відвідувачів до тих чи інших подій, зараз багато молоді стало більш свідомішим до історії нашої держави, до ціни отієї свободи і незалежності. Чи стало більше питань, чи, можливо, змінилися якісь інтереси і так наголоси безпосередньо під час екскурсії щодо того чи іншого експонату чи періоду життя України?
Знаєте, приємний момент, що дуже багато молоді самостійно, не від навчального закладу, приходять до нас на екскурсії. Приємно, коли у нас от нещодавно було дві дівчини, які завітали з інших міст, тобто вони собі списалися, домовилися і разом приїхали на вихідні у Хмельницький, і в переліку тих місць, які би вони хотіли побачити, була також і наша Криївка. Тобто досить приємно, що ми вже виходимо не тільки, знаєте, на такий міський обласний рівень, але про нас починають і говорити і за межами нашої області, тобто так, Відвідувачі вже бажають і з іншого міста, і з іншого регіону до нас приїхати. І це дуже класно, тому що, ну, Криївка, вона не має тільки асоціюватися, наприклад, як у Львівській області, досить часто тільки з таким розважальним закладом, де люди відпочивають. Це все ж таки більше про історію, так, і ми робимо акцент, що у нас не розважальний, да, такий заклад, а все ж таки тут більше про історію, ви можете постріляти, тобто це більше для вашого саморозвитку.
А от хто, власне, найбільше виявляє бажання постріляти? Більше хлопці чи все ж таки дівчата також?
Знаєте, така цікава тенденція, у нас стріляють більше дівчата і жінки. <laughs> Так. Ну, з одного боку, це дійсно класно, тому що жінки у нас такі свідомі, вони вже готові, якщо необхідно, якщо потрібно, так, і взяти той автомат, і йти боронити країну і боротися з ворогом. Дуже багато дівчат, жінок з початком повномасштабного вторгнення вони почали записуватися на уроки зі стрільби, і вони бажають також вміти захищати себе.
Угу. А от
Ну, і у нас немає, да, такого, знаєте, такого обмеження, що якщо ти жінка, ти не можеш прийти і постріляти. Ні, у нас взагалі в тирі можуть стріляти діти від 6 років. Ну, і великий, як кажуть, цей віковий, і ми не ставимо.
щодо благодійних зборів на Збройні Сили України, а, власне, чи пам'ятаєте, чи знаєте суму, яку вдалося зібрати минулого року, і чи ці збори проводяться постійно?
Скринька для донатів, вона стоїть у нас постійно. Якщо відвідувачі мають можливість, так, вони можуть задонатити, адже внески є добровільними. Ми розуміємо прекрасно ситуацію, в якій зараз перебуває наша країна. Можливо, хтось втратив роботу і не має такого постійного джерела надходження і не може задонатити. Але для таких випадків ми завжди кажемо, що ви можете підтримувати наших військових і своїми руками, наприклад, просто прийти і поплести сітки в нашому центрі.
Угу.
Так, що ж стосується якихось загальних цифр, це невеличкі збори по 3, по 5 тисяч, так, наприклад, щомісяця, які ми спрямовуємо на те, щоб закрити ті потреби, які є. Це і закупівля основи для виготовлення маскувальної сітки. Як я вже казала, це останні збори, вони були спрямовані на закупівлю термохімічних грілок, тому що це зараз зимою, це дуже актуально. Про все це ми звітуємо на сторінках нашого центру, тобто кожен бажаючий може ознайомитися з цими звітами.
Пані Олі, і про плани на цей рік. Чи плануєте ви оновлювати, додавати якісь певні експонати в Криївці?
Звичайно, ми завжди про це говоримо і пишемо на сторінках нашої Криївки, що ми відкриті і ми можемо і далі збирати експонати. В наших планах трохи, як кажуть, розширити нашу експозицію. Також у нас в сусідньому приміщенні від Криївки відкрилася гончарна майстерня, де ми на полички цієї майстерні трошечки перемістили ті глечики, які нам приносили в Криївку. Так, зараз у нас же там є певна така невеличка виставкова зона кераміки, з якою можна також ознайомитися. І ми будемо раді, якщо ви, по-перше, прийдете до нас на екскурсію, ну і по-друге, залишите щось цікавеньке для нас, для того, щоб наші наступні відвідувачі мали можливість знайомитися з експозицією, і вона вас зацікавила. Тобто це може бути і глиняний посуд, це можуть бути якісь атрибутика військових, так, тих часів, це можуть бути елементи одягу. Тобто все те, що належало до тої епохи 39-45 роки.
Дійсно, бо багато хто, знаєте, зберігають безпосередньо якісь такі речі, і вони навіть не розуміють цінності от цих речей. Вже багато хто і в побуті якісь речі використовує і так далі, або деякі речі взагалі на смітник відправляються, тому що люди не знають, що вони цінні, що вони потрібні. Чого найбільше потребуєте? Що найбільше цікавить?
Звичайно, цікавить нас макети зброї, <laughs> тому що якщо приходять хлопці, так, то вони дуже цікавляться, а з чого стріляли повстанці. Ну, якщо ж є якісь елементи зброї, там рушниці, гвинтівки, ножі, то це було би досить цікаво, але ми також розуміємо, що трошки, як кажуть, у нас експонати знаходяться у вільному доступі, тому трохи з цим потрібно бути обережнішими, тому що відвідувачі бувають різного віку, і саме головне, щоб вони собі не нашкодили під час екскурсії.
Щодо планів на цей рік, щодо тематичних заходів, можливо, якихось, я не знаю, виставків і так далі, що планується на цей рік? Завжди, знаєте, на початку року складаємо або вже в кінці думаємо, що а цей рік ми зробимо в такому напрямку. У вас як?
Звичайно, у нас дуже багато планів на цей рік і сподіваємося, що ми будемо мати змогу завдяки нашим хлопцям ЗСУ втілити їх. Будемо працювати на перемогу і для перемоги, проводити екскурсії, тісно співпрацювати з навчальними закладами, тому що уроки історії, які саме вивчають оцей період, так, 39-45 роки, ми завжди говоримо, можна і проводити навіть на нашій базі. З потеплінням територія біля Криївки, вона може і слугувати для такого якогось невеличкого патріотичного пікніку, так, діти можуть і в якісь спортивні ігри пограти, також поєднати це з відвідуванням Криївки, тобто Плануємо працювати і сподіваємося, що всі ці наші плани зможемо втілити. Ну і, звичайно, це наша відкритість до відвідувачів, тобто ми відкриті для всіх без обмежень.
Пані Олю, ми вам щиро дякуємо і давайте ще раз нагадаємо про ті заходи, власне, які плануються найближчі, і також нагадаємо нашим телеглядачам, що і в Криївці також функціонують постійні благодійні збори для Збройних сил України.
Найближчий наш такий самий крайній захід – це 18 січня, екскурсійний день з 12 до 2 годинки. Запрошуємо завітати, побачити на власні очі все те про те, що ми сьогодні з вами в етері розповідали. Далі у нас гра «Криївка» 22 січня, присвячена Дню Соборності України. Закликаю підписуватися на сторінку «Тир Криївка Стінка» в соціальних мережах. Зокрема, ми є в Фейсбуці, там дуже багато фотографій з відвідувачами, фотографій з наших заходів. Таким чином, ви не пропустите наш жоден анонс і зможете, як кажуть, постійно слідкувати за нашими оновленнями.
Щиро дякуємо вам, пані Олю, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Ольга Шевцова, організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскирів».